Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні може бути знижено мінімалку і також збільшено робочий день. Крім того, зможуть вільно залучати працівника до позаурочних і навіть нічних робіт. І також спростять процедуру звільнення працівника і переведення його на нижчу посаду і зарплату. З позитивного можуть збільшити тривалість відпустки. Все це новий закон про працю. Такі новації містить закон, проект закону про працю, розроблений Мінекономіки. І ось цим законом планують замінити ка зе пе пе, розроблений і затверджений ще за часів ес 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 ер. Ось те зведення трудових законів, за якими жили і працювали громадяни ес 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 ер, давно морально застарів, оскільки тоді не було приватної власності і приватних роботодавців, не було конкуренції на внутрішньому ринку, а також планова була економіка. Що ж передбачено в цьому новому законопроекті? Тобто, що на нас чекає? Перше, мінімальна заробітна плата. Її фактично хочуть зменшити. Суперечки щодо мінімальної зарплати, вони ведуться десь ще починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Про це все розказує заступник голови Федерації профспілок України Олександр Шубін. Ще тоді її пропонували рахувати з урахуванням всіх надбавок і доплат. Однак потім профспілкам, ну, все ж таки вдалося якось трохи відстояти свою позицію і в суперечці про мінімалку, ну, начебто поставили крапку. Начебто. Її вирішено було рахувати без жодних доплат, і ось в цьому розробленому новому законопроекті про працю знову виплила ось ця мінімалка з доплатами. Тобто хтось наполегливо намагається проштовхнути до закону фактичне зниження мінімалки. Щось мені так здається, що це Третьякова. Не буду наговорювати, але ось це, ну, така моя думка. Не знаю, можливо, я помиляюсь. Далі поїхали. Шестиденний робочий тиждень. Формула розрахунку вихідних днів, яку пропонують в законопроекті, дозволить збільшити тривалість робочого тижня до шести днів. Тобто, простими словами, зарплата буде менше, а працювати потрібно буде більше. Ну, якось так, наскільки я це все розумію. Збільшення тривалості робочого дня, а також зниження ставки за роботу в нічний час, ось цей новий закон про працю, якщо його ухвалять, дозволить легко залучати найманих працівників до понаднормової праці. Крім того, за роботу в нічний час будуть платити не подвійну ставку, як тепер, а набагато меншу. Ставка за нічну роботу може бути всього на двадцять відсотків вище за звичайну денну.
Далі, істотна зміна умов праці. Дивіться, міняти умови праці і зарплати можуть лише за старим кодексом. Проте про такі зміни працівника зобов'язані попереджати щонайменше, ну, ніж за два місяці. Тепер це зможуть робити, увага, без попередження. Спрощення звільнення працівника. Процедура звільнення людини буде значно спрощена. Тобто, закон дає роботодавцю більше прав для того, щоб зазначити, що тепер працівник може йти шукати собі кращої долі. При цьому прихильники таких нововведень вважають, що ось ця норма вона буде сприятиме легалізації праці. Мовляв, якщо працівника важко звільнити, то роботодавець зі скрипом буде погоджуватися на його офіційне працевлаштування. І навпаки, чим простіше його звільнити, тим охочіше його будуть брати на роботу. Збільшення тривалості відпустки. Ну, це, мабуть, один із позитивних моментів. Тривалість оплачуваної відпустки хочуть збільшити з двадцяти чотирьох днів до двадцяти восьми, тобто на чотири дні більше. До речі, в більшості країн Євросоюзу відпустка триває від двадцяти шести до тридцяти двох днів. Тобто наші законодавці хочуть в цьому, ну, трошечки підігнати український народ під європейські норми. Але думаю, що в європейських нормах ось всього того, що я казала так, до цього, там такого, мабуть, точно немає. А, щоправда, можливий шестиденний робочий тиждень до цих норм ніяк, так, ось як я кажу, не вписується, оскільки в Європі люди працюють лише п'ять днів, а в деяких компаніях і взагалі стали практикувати чотириденний робочий тиждень. Ну, звичайно, без а, зниження рівня місячної оплати. А, при цьому хочу зазначити, що е, експерти а, кажуть, що а, вважають, що ось такий закон, законопроект, е, він суперечить Конституції України. І таки суперечить, тому що, ну, де взагалі таке видано, щоб людина працювала більше, почала працювати більше, а за це їй почали платити менше. До того ж можуть звільнити в будь-який момент, і ніхто нічого не має попереджувати і так далі. Дивіться, за Конституцією жоден закон не повинен а, звужувати права громадян. Однак цей закон, якщо його ухвалять, він суттєво звузить права а, людей, що працюють. Тому, по суті, він є протиправним. Я дуже сподіваюся, що його не приймуть, правда, тому що, ну, це вже занадто.
Щось таке поговорювала Третьякова, натякала ось про те, що буде там і зниження, і шестиденний робочий там тиждень і так далі, і що там нікого не будуть попереджувати, якщо захочуть щось звільнити чи ще щось. Тобто ось щось мені, знаєте, підказує, що це її рук справа. Але, знову ж таки, не буду наговорювати, бо точно цього не знаю. Такої інформації в мене точно немає. Пишіть, що ви думаєте про це. Поки що все. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.